Якщо ви вже бачили оцінки своїх підлітків чи дітей після двох місяців навчання і вони вас неприємно дивують, то важливо пам'ятати, що в цій ситуації е, діти, приходячи в новий шкільний рік, перш за все, вирішують питання соціального характеру. Скільки би дитина не вчилася в тому самому класі, після літа в них відбувається перебудова ієрархії. Отже, спершу вони приглядаються, хто, як, що там здобув, яким став. Як правило, потім наступає зона такого турбулентності, коли виникають певні конфлікти і спроби у когось закріпити своє становище, у когось відвоювати нові позиції. І це справді забирає багато часу. І в розрізі розуміння групової динаміки це є нормою. Знову ж таки, ми пам'ятаємо про е, такий академічний е, геп, е, забування певного об'єму інформації після літа, яке теж потрібно і відновити, і знову ж таки розігнатися. Тож, е, пропоную дивитися на ці оцінки як на певний старт і поговорити з дитиною точно в моменті, коли вона буде налаштована на розмову з вами про це, про те, як вона оцінює свою е, динаміку навчання, як вона оцінює свої успіхи за цих перших два місяці, що е, би хотілося змінити, так, як вона бачить ці зміни і де потребує підтримки, допомоги. З ким з вчителями вдалося налагодити добрі стосунки, з ким є певні труднощі, як на це подивитися. Дозвольте дитині висловити свої емоції, незадоволення. Їх може бути багато, а якщо це підлітки, то це може бути в дуже такий брутальний спосіб. Однак пам'ятаємо, що це емоційна реакція і е, оцінка труднощів, з якими зіштовхуються наші діти. Жовтень – це такий плавний перехід вже в рутину шкільну. І тут, як ніколи, потрібне наше бажання об'єднати зусилля і допомогти пошукати робочі інструменти покращення ситуації, якщо та, яка є, вас не влаштовує.